Легенда про пана Твардовського. Кажуть люди, що колись у стародавні часи в місті Кракові, неподалік міської брами, жив знаменитий маг і чародій пан Твардовський. Він був лицарем із знатного роду, але мечем і списом ще з молоду знехтував, віддавши перевагу чарівним книгам. Довгі роки провів він за читанням, занурюючись в таємниці чаклунства, поки в одному зі стародавніх томів не вичитав, як заклинанням викликати до себе чорта. І ось одного разу в повний місяць піднявся він високо в гори, там, на перехресті чотирьох доріг, тричі назвав чорта на ім'я, обернувся на чотири сторони світу і почав чекати. Рівно опівночі з'явився до нього чорт, на вигляд схожий на заморського гостя, фрак короткий, жилет на товстому череві не сходиться, панталони в обтяжку, туфлі з золотими пряжками. Ні дати, ні взяти, знатний пан із далеких країв. Але тільки з-під берета ріжки виглядають, з-під фрака кінчик хвоста з клаптями шерсті стирчать, а з туфель копита випирають. Низько-низько схилився він перед Твардовським у поклоні, оксамитовим беретом з пером змахнув і медовим голосом запитує: «Ви звали мене, пане? Я до ваших послуг. Сам сатана мене прислав до вас, звелів служити вам вірою та правдою». «Сам сатана, кажеш? Ну що ж, то краще», відповідає йому Твардовський. «А тепер слухай мене, хвостатий, відтепер ти мій раб, будь-яка моя забаганка для тебе закон. Та не здумай мене обманювати, я заклинаннями своїми з дна морського тебе дістану». Махнув чорт хвостом, опустив вуха і тоненьким голоском потіг. «Наказуйте, пане, і я, як відданий слуга, виконаю всі ваші побажання, забаганки та примхи. Дам вам владу над людьми, над світом речей, незліченними багатствами обдарую. Тільки для порядку треба скласти нам договір. Е, за всі старання мої і подарунки потрібно мені від вас зовсім небагато, маленька дрібничка. Ось тут, на цьому папері, власною кров'ю поставте підпис, що продали мені свою душу». З цими словами чорт витягнув довгий пергамент і простяг Твардовському.
Пан Твардовський без довгих вагань уколов собі шпилькою середній палець і власною кров'ю підписав із чортом договір. Була в ньому одна умова, яка здалася Твардовському гарною лазівкою, щоб біса обійти. Чорним по білому там написано, що поки Твардовський не ступить до Риму, немає в чорта жодних прав ні на його тіло, ні на душу. Ти хитрий, але я теж непростий, думав Твардовський, підписуючи папір. Шляхетними батьками своїми і дідом, і прадідом клянуся, що поки я живий, ноги моєї в цьому місці не буде. Схопив чорт підписаний договір, махнув хвостом, так, що підлога полога його фрака вгору злетіла. І тільки хотів був крізь землю провалитися, щоб у пеклі перед сатаною вправною угодою похвастатися, як Твардовський хвать його за хвіст. Е, ні, стривай, голубчику, так справа не піде. Тепер ти мій слуга і слухай, що я кажу тобі. Бачиш ту гору? Олькуш вона зветься. Отож, звези туди срібло з усієї Польщі. Усі гори та долини обшукай, з-під землі його дістань, а потім для вірності зверху скелями завали, щоб жоден злодій до срібла не підібрався. Немов вихор помчав чорт у пекло за допомогою. Розбіглися його рогаті друзяки на всі боки, нишпорять по всій Польщі, в три погибелі, зігнувшись, срібло на собі тягнуть, а Твардовському все мало. Довго нишпорили чорти в пошуках срібла і нарешті останню його жменю в олькуські землі доставивши ледве живі, з плачем та стогіном поплелися в пекло. Тільки чорт, слуга пана Твардовського, не отримав жодної хвилини перепочинку і відразу ж постав перед своїм паном. А той, підкручуючи вус, каже: «Ти, чорт, як я подивлюсь, молодець, стараєшся. Але це ще не все. Бачиш он той стрімчак? Закинь його на спину та скинь біля тієї гори, що собачою зветься». Застогнав чорт під вагою величезного каменю. Поки його до гори ніс, мало хребет не зламав, на силу дотяг і скинув. Не встиг чорт перевести подих, а Твардовський йому вже нове завдання придумав. Бачиш, каже, півня, що он на тому паркані співає. Хочу відтепер літати на ньому, як на коні крилатому. Чорт низько вклонився у відповідь, у долоні плеснув, свиснув два рази, дивись, Твардовський уже на півня сідає. Той крилами змахнув, і полетіли вони до Кракова. У Кракові народ збігся, всі стоять, дивляться, що за диво таке. А тут пан Твардовський власною персоною з півня злазить і каже: Не бійтеся, люди добрі, чи не взнаєте, адже це я, ваш земляк, пан Твардовський. З того часу жив Твардовський, не турбуючись. Варто йому змахнути своєю чарівною палицею, все було до його послуг, ні в чому не знав відмови. Кінь, що на вивісці в шинку намальований, служив йому вірним скакуном. А на півдні частенько верхи літав Твардовський, у Кракові, е, палац, у Краковський палац до короля, щоб його чаклунськими своїми трюками порозважати. Золота у Твар... Золота у Твардовського було, що піску на річковому березі, срібла в олькуських землях, цілі гори, а невдовзі він і одружитися надумав. У Кракові на ринку сподобалась йому гарненька городянка, що горшиками та мисками торгувала. Жвава і смілива вона була, розумом і красою славилася. Багато хто до неї сватався, та тільки отримав відмову. Ніхто їй догодити не міг. А щоб від наречених позбутися, вона казала, що вийде заміж за того, хто розгадає одну мудру загадку. Почувши про це, Твардовський вирядився в лахміття, на обличчі зморшки намалював, волосся пудрою припорошив, ніби сивина це, і в такому вигляді постав перед дівчиною. Чи не візьмеш мене в чоловіки, красуне? А вона розреготалася, дивлячись на старого, але заради жарту і показує йому на великий плетений бутель і питає: Вгадай, зроби милість, що за тварина тут оселилася? Хто тут риба, птах, вуж, вгадаєш, ти мій чоловік. Не встигла до кінця доказати, а Твардовський уже кричить: Вгадав я, красуне, бджілка це. Бутель так і випав у дівчини з рук і, вдарившись об камінь, розлетівся на дрібні шматки. А Твардовський сміється. Готуйся до весілля, красуне. Дівчина в сльози, побачивши дівочі сльози, защеміло у Твардовського серце від жалю. За допомогою чарівних слів миттю звільнився він від жалюгідних лахміть. Стер з лиця зморшки, волосся в локони поклав. Стоїть перед дівчиною в новому каптані, у плащі з хутряним підбоєм і оксамитових панталонах та туфлях з діамантовими застібками. На грудях золотий ланцюг поблискує. Ось я, виходь за мене заміж, не пошкодуєш, у шовк і оксамит тебе одягну, пташиного молока роздобуду. Але дівчина не зраділа. А мені ваші багатства, золото, діаманти та гроші чортові не потрібні. Сама собі на хліб зароблю.
І після заміжжя, як і раніше, продавала в торгових рядах горщики та миски. Твардовський, як вогню, боявся своєї дружини, ні в чому їй не суперечив і тільки іноді, щоб душу відвести, наказував закласти чотирьох коней і в супор... супроводі кінної свити вирушав у своїй кареті на краківський ринок. А там слуги його, наче сарна, налітали на торговий ряд, де пані Твардовська стояла, і розбивали всі горщики та миски. Пані Твардовська у крик на весь ринок голосила, проклинаючи лоботрясів і нероб, які занапастили її товар. А пан Твардовський тим часом сидів у кареті, відкинувшись на оксамитові подушки, і посміювався в кулак, слухаючи, як його дружина лається. Багато про Твардовського, про його витівки та забави розповідали люди. Знали його не лише в Кракові, а й у маленькому містечку Кельцях. Там він не раз із відьмами на Лисій горі танцював. А бісу на службі у Твардовського складно доводилося. Щойно господар його до себе покличе, то велить з піску звити мотузку, то хату з макових зерен збудувати, то в ліси та болота за лікувальними травами для своїх хворих жене, адже Твардовський був ще й лікарем відомим і від, бага... і від багатьох хвороб людей зумів е- вилікувати і смерть відвести. Минали роки, пан Твардовський жив не тужив, зростала його слава, а бідолашний чорт зовсім зачах у свого господаря на побігеньках. Ну, зачекай, думав він, прийде час, порахуємось. Але Твардовський не піддавався нечистому. Щоправда, якось рятуючись від своєї сварливої дружини, потрапив він у ліс, а чарівну свою тростину в будинку забув. Іде він лісовою стежкою і міркує, чим би йому ще світ здивувати. А тут, звідки не візьмись, вискочив чорт і хвать його за полу плаща. Ось ти де мені попався, пищить, ну тепер я тебе не випущу, у Рим зі мною підеш. Але Твардовський рванувся раз, другий, третій, таємне закляття промовив і скинув із себе чорта. Відлетів біс, вдарився об сосну, зубами заскриготів від злості, вирвав дерево з коренем і жбурнув у Твардовського. Прямо по нозі йому влучив, але й цього разу зумів Твардовський чорта позбутися. Ледве живий додому дістався і довго потім зламану ногу лікував. Але ні заговори, ні закляття не допомогли. З того часу Твардовський завжди ходив, спираючись на тростину.
Час минав, і набридло нечистому за душею хитромудрого чарівника ганятися. І ось одного разу, обернувшись дворянином, з'явився він до Твардовського і з низьким поклоном почав його просити, благати до свого господаря, знатного вельможі, до палацу завітати, травами та заклинаннями смерть від нього відігнати. Так майстерно прикидався чорт, що не помітив чарівник каверзи і піддався на вмовляння. Сіли вони до карети і поїхали. Їдуть вони, їдуть, навколо ліс глухий, коні притомилися, а палацу нема й нема. Зрештою виїхали е, на дорогу. Дивляться, біля дороги корчма стоїть. У вікнах вогонь горить, галасливо там, людно. Аж надто довго ти мене по лісах та болотах водив, не гріх у корчму зазирнути, підкріпитися, каже Твардовський бісу. Тільки переступили вони поріг, як з усіх боків на дах старі ворони, сови та пугачі злетілися. Закаркали, забухали, закричали та так голосно, що гості від страху мало не попадали під стіл. Зрозумів Твардовський, що лихо йому загрожує, а яке не знає. Але тільки дивиться, а замість поштивого дворянина перед ним його старий знайомий, чорт. З-під фрака хвіст стирчить, з-під капелюха ріжки виглядають, сам стоїть, руки в боки та посміхається. Ну, пане Твардовський, тепер ти мій. Знаєш, куди ми з тобою прибули? У Рим, так ця корчма називається. Як почув це пан Твардовський, злякався не на жарт, але не подав виду. Ну, це ми ще подивимося, хвостатий, каже, а сам скоріше до дверей. І не встиг чорт схаменутися, як Твардовський вихопив немовля з колиски, що біля печі стояла, і кинувся з ним до порога. Вам відомо, що чорт немовляти торкнутися не сміє. Тільки хотів було Твардовський з немовлям на руках переступити поріг, як чорт крикнув йому навздогін. То ти, пане Твардовський, своє слово тримаєш, але ж слово для благородної людини закон. Почувши такі слова, пан Твардовський від порога відразу повернув назад. Немовля зляканій матері на руки передав і каже: «Твоя правда, біс. Коня на віжках не втримаєш, а слова сказаного не вернеш. Забирай мене з собою». А бісу тільки того й треба. Підскочив він до Твардовського, вчепився в нього і разом із ним вилетів із корчми в трубу. Закаркали ворони, заухали пугачі та сови і заклубилися навколо них чорною хмарою. Але тільки птахи невдовзі повернулись на землю, бо чорт із паном Твардовським піднявся Піднімався все вище і вище, за гори високі, вище за зорі далекі, туди, куди ні орел, ні сокіл не залітають. Ось і місяць зовсім близько, круглий, ясний, сріблястий, тихо, тужно та безлюдно. Глянув Твардовський униз на місто, на королівський палац Вавель, на стару ринкову площу і її кам'яні вежі, які зверху здавалися йому такими гарними, і серце в нього стиснулося від болю. Згадав він свої молоді роки, ті часи, коли він ще не вступив в угоду з чортом і був вільний і щасливий. Глибоко зітхнув він і назустріч хмарам, що біжать повз нього, і землі, що віддаляється далеко і все далі й далі від нього, заспівав пісню, якої його в дитинстві мати вчила. І, видно, материнська пісня була сильніша за будь-які заклинання. Закінчив Твардовський співати, озирнувся на всі боки і бачить, що чорт зник кудись, а сам він ширяє високо в небі біля самого місяця. Іноді в ясні ночі на місяці можна розгледіти темну пляму. Люди кажуть, що то маг і чародій пан Твардовський. Сидить він там і дивиться вниз на покинуту ним землю.